Запустили рекламу в Google Ads, а вона працює дивно. Шансів багато, що ви робите одну з цих трьох типових помилок. Перевіримо. Перша помилка – аналіз по сьогодні. Побачили, що сьогодні немає заявок, не спішіть все вимикати. Дані в Google Ads підтягуються до трьох діб. А ще є відкладений ефект. Людина могла клікнути сьогодні, але купити завтра. Реклама – це марафон. Оцінюйте результати хоча б за тиждень, а краще за тридцять днів. Друга помилка – щоденні зміни. Сьогодні змінили ставку, завтра ключові слова, післязавтра креатив. А алгоритм кожного разу скидає навчання. В результаті він більше вчиться, ніж приносить заявки. Краще плануйте тест на один-два тижні і аналізуйте результати вже після стабільного періоду. Третя помилка – жорсткий розклад показів. Насправді розклад показів більше шкодить алгоритму, ніж допомагає зекономити ваш бюджет. Для алгоритму це як ручна пауза. Кожен день кампанія зупиняється і знову заходить у фазу навчання. Менше кліків, менше даних, слабша оптимізація. Дайте рекламі працювати двадцять чотири на сім, і Google сам обере найвигідніший момент для продажу. Ці помилки допускають вісім з десяти акаунтів. Уникайте їх, і ваша реклама стане ефективнішою вже цього місяця. Підписуйтесь, щоб отримувати експертні поради без води.